Республіка Індія. Освіта. Ми уявляємо Індію казковою країною із стародавньою історією, легендами, власними сталими традиціями. Чисельність населення Індії на 2023 рік становила 1,423 мільярди осіб. Діти віком до 14 років – більше 350 мільйонів людей. Молодь віком від 15 до 24 років – 226 мільйонів. Споконвіку найважливішу роль в індійській культурі відігравала філософія. Школи в стародавній Індії мали назву гурукула. В гуруклах при індуїтських храмах учням передавалися знання з релігії, філософії, літератури, мистецтва управління державою. Вивчали медицину, астрологію та історію. Після закінчення навчання вітався добровільний внесок, щоб віддячити педагогу. Британські колонізатори Індії докорінно змінили систему освіти. Сучасну шкільну систему в Індію приніс британський історик і політик лорд Томас Бабінгтон Маколей в 30-ті роки XIX століття. Колоніальний період історії Індії залишився в минулому. Сьогодні духовні істини врівноважуються з точними знаннями. Дитячих садків в Індії немає. Діти від народження виховуються в родинах. До школи діти вступають у віці 3-4 років. В Індії велика кількість державних та приватних навчальних закладів. Навчаються діти 6 днів на тиждень. Урок триває 35 хвилин. Щодня по 6-8 уроків. В державних школах діти до 14 років навчаються безкоштовно. В старшій школі з 10 по 12 клас школярі отримують професійну освіту або вивчають науки для отримання подальшої вищої освіти.
Поточних оцінок немає. Набуті знання оцінюють під час іспитів. Навчальний рік триває з липня по травень з перервами на державні свята та зимові канікули. Індійці ставляться до освіти серйозно. Всі громадяни сплачують податок на освіту в розмірі 3% від прибутку. З інтерв'ю журналістки Івани Коберник з пані Манілою, директором приватної опорної школи Індії в штаті Карнатака. В школі, де головує пані Маніла, 7300 учнів, 475 вчителів. В кожній паралелі 15 класів по 40 учнів. Щодня дітей довозять до школи 152 шкільних автобуси. У пані Маніли один заступник і старший куратор. Старший куратор – керівник групи кураторів. Простий куратор відповідає за 15 класів, за всі питання для них. Ще є група експертів по освітніх лініях і предметах. Вони вирішують, які програми і підручники використовує школа в тому чи іншому класі. Адміністративний відділ окремо. Найбільша школа у світі – це міська школа Монтесорі City Montessori School, коротко CMS, у Лакхнау. Школа була заснована в 1959 році подружжям Бхарті та Джагдішем Ганді з п'ятьма учнями. Міська школа Монтесорі отримує рекорд Гіннеса як школа з найбільшою кількістю учнів. Станом на 2025 рік у CMS навчається понад 55 тисяч дітей віком від 3 до 17 років. CMS має розгалужену систему із 18 кампусів по всьому Лакхнау, де працює понад 2500 вчителів. Кожен кампус – це окремий комплекс із класами, бібліотеками, спортивними майданчиками та навіть парками. Навчання платне, але доступне. Молодші класи коштують близько 17 доларів на місяць, старші – до 45 доларів. Усі учні мають однакову форму, що підкреслює рівність. CMS пропонує широкий спектр предметів, а також позакласні заняття. Це велика система, де кожна дитина може знайти себе.
Слід зазначити, що більша половина шкіл в Індії приватні. Державні школи контрастують з приватними. В Індії діє наймасштабніша у світі програма безоплатного шкільного харчування. Програма охоплює близько 1,2 мільйона шкіл зі 120 мільйонами учнів. Особливо важлива вона у сільській місцевості, де багато малозабезпечених родин. Звичайний обід складається з рису, далу, тушкованих овочів та коржика. М'ясо, молоко та яйця видають дітям лише в невеликій кількості. Майже всі діти, які вчаться в школі, мають уніформу. Через традиційну кастову систему, яка неофіційно зберігається в країні, не всі мають однакові умови доступу до шкільної освіти. Якість шкільних знань, відповідно, дуже різниться. Теперішня влада Індії за останні два десятиліття створила умови, щоб залучити до навчання додатково понад 20 мільйонів дітей з найбідніших каст. Але це не вирішило проблему повністю. На сьогодні майже 8 мільйонів дітей шкільного віку не навчаються взагалі. Попри заборону всіх можливих конвенцій, в деяких частинах Індії все ще залучають дітей та підлітків до важкої праці. Мають місце і так звані вуличні школи. Вчитель Раджеш Кумар Шарма добровільно навчає дітей під мостом метро у Нью-Делі. Тут діти з нетрів вивчають основи математики, опановують навички письма та читання. Про освіту мріють багато громадян Індії, адже понад 40% дорослого населення залишається безграмотним. Офіційна мова Республіки Індія – гінді з використанням письма Девангарі. Конституція визнає англійську мову як допоміжну офіційну мову. Розмовляють індійці багатьма спорідненими мовами. В школі вивчають гінді, англійську та мову свого штату.
Відомих навчальних закладів в Індії чимало. В стародавньому університетському центрі Таксіла вперше виконали епос Махабхарата задовго до настання нашої ери. Шантінікетан – невелике містечко, в якому в 1901 році письменник, поет, нобелівський лауреат Рабіндранат Тагор створив ідеальну школу Патха Бхавана. Бангалор знаменитий розвиненою IT-галуззю і повний науково-дослідних інститутів і високотехнологічних компаній. Університет Бангалора взаємодіє з півтисячею коледжів, а число його студентів досягає 300 тисяч. Індія – країна контрастів. Галузь освіти – не виняток.